Вітаю! Мене звати Шенцев Роман Ігорович, я лікар-стоматолог-ортопед мережі стоматологічних клінік «Люмі-Дент». У цьому відео я коротко розповім про себе, свій професійний шлях у стоматології та підхід до лікування, якому довіряють пацієнти. Мій інтерес до стоматології з'явився ще в дитинстві. Мій батько – зубний технік. Тож із ранніх років я бачив процес виготовлення зубних протезів і розумів, наскільки важливою є точність кожної деталі. Саме тоді сформувалося моє бажання пов'язати своє життя із стоматологією. Мій професійний шлях розпочався з освіти зубного техніка. Паралельно з подальшим навчанням я тривалий час працював у зуботехнічній лабораторії, виготовляючи зубні протези. Згодом я закінчив медичний інститут Сумського державного університету та здобув спеціалізацію стоматолог-ортопед в Національній медичній академії післядипломної освіти імені Шупика в Києві. У стоматологіях «Люмі-Дент» я працюю за напрямком ортопедична стоматологія. Моя спеціалізація включає відновлення зубів вінірами, цифрове моделювання усмішки, протезування на імплантах, Штрауман, Мегаджен та інших системах, встановлення коронки на зуб, виготовлення зубних протезів різних типів, знімні, незнімні, бюгельні та мостоподібні. У своїй роботі я застосовую індивідуальний підхід, використовую цифрове планування та сучасні технології для досягнення прогнозованого та естетичного результату. Я постійно підвищую свою кваліфікацію, слідкую за сучасними методиками та світовими трендами в ортопедичній стоматології. Також займаюся викладацькою діяльністю, навчаючи майбутніх зубних техніків і передаючи їм свій практичний досвід. Для мене стоматологія – це не лише про зуби, а про впевненість, комфорт і якість життя пацієнта. Саме тому я завжди приділяю особливу увагу деталям, плануванню лікування та зрозумілому поясненню кожного етапу від першої консультації до фінального результату. Буду радий допомогти вам відновити здоров'я та естетику усмішки в комфортній і спокійній атмосфері мережі стоматологічних клінік «Люмі-Дент». Дякую за довіру та до зустрічі на безкоштовній консультації.